Привіт! Сьогодні поговоримо про можливість переїзду в село на зиму, як рекомендує нам влада, про підготовку до відключення електроенергії та газу, розвію деякі міфи, які розповсюджують в Фейсбуці всякі диванні експерти. Спойлер, вам не потрібна рушниця для того, щоб відбиватися від здичавілих селян, щоб захищати своє майно. Ну а також розглянемо рекомендації, які нам пропонують по підготовці до зими, і дам свої рекомендації, виходячи з нашого реального досвіду проживання в селі, в тому числі і під час відключення електроенергії, тривалого відключення електроенергії. Тож, якщо вам цікава сільська тематика, підписуйтесь, коментуйте, а ми починаємо. Це канал Село Як Є, я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Вже стало традиційним, що в жовтні Росія починає масовані атаки по енергетичній інфраструктурі, по газорозподільчим системам і іншим, намагаючись залишити міста наші без світла, без опалення, без води і всього необхідного. В цьому році вже неодноразово лунали заклики про переїзд тимчасовий на зиму в село. І тут же повилазили в нас експерти в Фейсбуці, які дають рекомендації доволі смішні насправді в нинішній час. І зараз ми їх трошки розберемо, тому що я вважаю, що це треба розбиратися, щоб коли ви приїдете в село, для вас не було якоїсь страшної неочікуваності. Тож почнемо. Перше, це де брати житло в селі. Ми вже розбирали, в мене на каналі є, як знайти будинок в селі, там і про покупку. В мене дружина на своєму каналі викладає будинки також на продаж, які виставляються там. Дехто пускає взагалі безкоштовно, віддають будинок. Якщо тимчасово, багато хто з місцевих також пускав неодноразово на тимчасове проживання до себе в будинки, в пусті будинки. Це можуть бути будинки батьків. Так, там не буде ідеального якогось ремонту, там може не бути душа, ванни і туалет на дворі, але це можливість в теплі, в сухості провести зиму і потім повернутися в місто, якщо ви, звісно, плануєте це робити. Що стосується оренди, скажу, що за останні роки у нас саме в Білицькій, в Кобеляцькій громаді суттєво виросла вартість оренди житла. Якщо в 2022 році можна було зняти невеличку квартиру чи невеличкий будинок умовно за 3-4 тисячі гривень, то тепер ці ціни виросли в 2, в 3, подекуди в 5 разів, і це варто враховувати. Другий момент – це терміни переїзду. Коли нам треба переїжджати, коли готуватися до цього і таке інше. На жаль, у нас всі, як завжди, згадують про необхідність щось робити, коли вже трошки пізнувато це робити. Це так, щоб не матюкатися. Влітку я записував відео, чому варто придбати собі будинок, як мінімум, для проживання в зимовий період часу. І тоді ніхто на це особливо не звертав уваги. Зараз же вже місцеві голови кажуть, там міські голови, це в великих містах, в менших містах, кажуть це вже і в Верховній Раді, що рекомендуємо по можливості переїхати на зиму в село. Але проблема заключається в тому, що зараз буде значно складніше знайти собі житло в зимовий період. Зараз значно складніше буде підготуватися до зими. Фактично, для того, щоб нормально підготуватися до проходу зимового періоду в селі, у вас залишилося менше місяця. Точніше, краще було б це робити ще у вересні, а ще краще в серпні. Але, маємо те, що маємо. Тому, якщо ви вирішили переїжджати в село на зиму, то чим швидше ви це зробите, тим краще ви зможете підготуватися. Чому так? Тому що, наприклад, дрова зараз уже досить проблематично знайти. По-перше, їх не так, щоб багато, оскільки ті, що залишки були з минулого року, їх розпродали у вересні, а нові тільки зараз починають заготовляти по новій. По-друге, ціни ті, що були у серпні-вересні на дрова, вже нам недоступні. Вже треба платити на 1000, десь на 2000 дорожче і таке інше. Те ж саме стосується підготовки самого будинка до зимівлі. Якщо це старенька хатка, яка стояла без господаря, умовно там хоча б рік-два, то вам треба буде її підготувати ще до того, щоб там спокійно, нормально собі жити. Те ж саме, купити плівки якоїсь, десь може щілину якусь задути, десь ще щось, а ті хатки, які готові одразу заходь живи, вони будуть коштувати значно дорожче в оренді, повірте мені. Третє. Власне, про дрова. Дрова краще брати метровку, якщо є така можливість. Краще всього її брати в лісництві.
Чому так? Бо там найдешевше. Якщо у вас є можливість поколоти дрова, значить беремо метровку, пиляємо їх, колемо і заготовляємо. От на це нам теж потрібен час, якраз отой місяць до морозів, до дощів, хоча уже зараз задощило і вже трошки пізненько. Ну, вже як є. А якщо немає можливості замовити в лісництві, тоді треба шукати місцевих постачальників, і тоді ми, звісно, знову ж таки будемо переплачувати. Тому що колоті дрова займають більше об'єму. Дрова в нас продаються не на вагу, дрова в нас продаються на об'єм. А колоті дрова у нас займають більше об'єму, чим метровка. Це раз. Друге, вони і коштують дорожче, чим метровка, знову ж таки. На цьому, власне, і будується бізнес більшості людей, які займаються дровами. Вони беруть метровку, якщо самі не заготовляють, купують метровку, перепилюють її, колять і потім продають вам. Четвертий пункт, який нам рекомендують в Фейсбуці, це купити газовий балон, заправити його і підключити собі до плити. В орендованому будинку, це я вам нагадую. По-перше, я дуже сильно сумніваюсь, що хтось вам дозволить прикатити свій газовий балон, якщо там не передбачено це технологічно, скажімо так, якщо підключена у нас газова плита до газорозподільчої мережі, і тут ви з газовим балоном зі своїм питаєтесь підключитися до їхньої плитки. Ну, це буде виглядати трохи дивно з боку власників будинку, ну то вже таке. Допустим, ви купили газовий балон, ви його заправили, а ви, звісно ж, в новому селі, ви знаєте, де у нас заправляють балони газові, де їх можна купити. Ви ж з міста приїжджаєте одразу з цими знаннями, очевидно. Ну, якщо хто не розуміє, то це сарказм. Тому краще не маяться дур'ю з покупкою газового балона, з поисками, де вони продаються, бо ви точно не будете знати, якщо ви не місцевий, де можна заправляти балони газові. Взяти собі похідну пічку, горілку і взяти в туристичному магазині маленькі туристичні балончики. Так, це може вийти трошки дорожче, але я вам гарантую, що ви не використаєте отой газовий балон, який будете тащити з собою. Ще вопрос, якщо у вас машини немає, як ви будете тащити той газовий балон. Ну, ви самі розумієте. Це ми подрозуміваємо, що в нас може не бути газу. Так, я нагадую, що перед цим ми балакали про заготівлю дров.
Про покупку дров і таке інше. Дрова у нас, очевидно, десь спалюються. Очевидно, вони в нас спалюються, скоріше всього, в звичайній грубі. А груба у нас, як правило, оснащена спеціальною варочною поверхнею. І сюрприз-сюрприз, на ній можна готувати. Про що, очевидно, забувають наші коментатори в Фейсбуці, які розповідають, що треба автономно собі газовий балон тащити на горбу в село, де в основному стоять грубки. Якщо в сільській хаті немає грубки з варочною поверхністю, і ви думаєте, як ви будете топити, як ви будете обігріватися, то є така штука, як буржуйка з варочною поверхністю, яка точно так же дозволяє обігріватися і готувати. Це на той случай, якщо нас загонять в кам'яний вік, не буде доступу до газу, не буде доступу до електроенергії і таке інше. І ще один великий лайфхак для тих, хто забуває, що ми в селі, що можна взяти обичну рішотку для гріля і готувати на мангалі. І це все вам обійдеться все одно дешевше, ніж вначалі купити, потім заправити газовий балон, потім його ще й притащити на своєму горбу. Все це обійдеться дешевше, все це обійдеться легше. Якщо ви все ж таки хочете готувати саме на газовій плитці, то точно там же в туристичному магазині ми купуємо похідну плитку, вона там є різних розмірів, і до неї беремо 3-літровий або 5-літровий газовий балон, а не оцю дуру, яка обично ставиться по селах, там, де немає газу. Ну, це таке, це на крайній случай. Бо я більш ніж впевнений, що в 70% хат в селі стоїть грубка, на якій прекрасно все готовиться. І не треба страдати єресю. П'ятий пункт. Продукти. Де ж нам рекомендують закуповувати продукти? Правильно, саме найпростіший спосіб піти і скупитися масово в селі. Я нагадую, що пропонують нам готуватися з листопада по грудень в селі, закуповувати оптом картоплю, цибулю, м'ясо якесь, тушонку. Я так трошки для інформації. Люди, які продають все це в селі, вони все це продають приблизно в вересні, в жовтні. Максимум, що ви можете в листопаді, і то якщо ви в листопаді доїдете, а не в грудні, що ви можете наколядувати, це якоїсь птиці, яку будуть забивати, тому що традиційно в селі забивають птицю, коли холодає, щоб менше її годувати, коли вже нема корму.
Оце ви ще зможете там наколядувати. А що стосується картоплі, з вами можуть поділитися, навіть не продати, з вами поділяться, дадуть вам відро картоплі, умовно там кілька кілограм цибулі, ну і в принципі все. Отаких оптових закупок по зимі забудьте про це. Оптові закупки всі здійснюються у вересні, в жовтні. Після цього кожен перебирає свою картопельку, вибирає, де у нього насіннєва, яка згодовується дрібна скотині, а яку треба, скільки йому треба і його сім'ї для того, щоб пройти цей період. І все. Залишків практично нема. Ну от відро вам виділять. Пройтись по хаткам, наколядувати картошки, щоб вам от прям на зиму хватило? Ні, не получиться. Повірте моєму досвіду. Кожен хазяїн собі залишає рівно стільки картоплі, скільки йому хватило б, щоб прогодувати себе, віддати скотині, це та, що дрібненька, і щоб можна було посадити. Ніхто вам в грудні картоплю продавати не буде. Точно так же, як цибулю. Точно так же, як закатки свої. Одну банку вам виділять чисто по дружбі. Може три. Шостий пункт, який рекомендують містянам наші експерти з Фейсбука, каже, що треба брати з собою, купити бензопилу і топор для того, щоб якщо все буде плохо, то можна було вирубувати посадки. Проблема тут заключається в чому? Бензопилу і топорчик ви можете взяти, тільки краще не топорчик, а колун. Тому що це вам пригодиться, коли ви купите метровку дров і будете розпилювати. А по поводу рубання посадок, по-перше, є уже там, де можна було вирубати сухостою, там, вальожник якийсь і таке інше, хоча і це заборонено. Його вже вирубали місцеві, повірте. Там, де хороші, цікаві місця, вже всі з'їздили, вже собі нарубали. А от там, де не можна, як тільки ви появитеся там з бензопилою чи з топорчиком, до вас приїде пан лісник з паном поліцейським і влупить вам такий штраф, що вам ті дрова купити на зиму було б дешевше, чим їхати пиляти чи рубати ту посадку. І чогось, панове експерти, в нас забувають про те, а як ви будете ті дрова вести звідти, з той посадки, в якій ви це все вирубали. Странна ідея, звісно, рубати посадки. Із законодавчого з законодавчої сторони і зі сторони здравої логіки. Чого? Тому що сире дерево дуже-дуже погано горить. І скоріше ви будете топити дощечками зі старого забора, чим деревинкою, яку ви зрубали сиру в посадці. Тому що коли ви зрубаєте деревинку в посадці, ще й в сиру погоду, ще й коли буде не дуже підходяще давлення для топки, то у вас буде повна хата диму. Бо ви ж не просушите ту деревину з посадки, правильно? Правильно. Вона буде сира. Як це представляють собі панове з Фейсбука, я, чесно говоря, навіть не знаю. Коротше, теж не рекомендую я рубати дрова по посадках. Во-первых, що з фінансової сторони це невигодно. Во-вторых, що горить воно поганенько, лучше не страдайте фігньою, а купіть собі дрова, закажіть. Це воно там приблизно однаково, що у вас штраф валять вам за рубку, що ви купите собі дрова. Ну і сьомий пункт, саме любиме у містян, це генератор і зарядна станція. Це топ вообще рекомендації. Обязательно їдемо в село, особливо без машини, на електричці, на спину собі кидаємо генератор. Тут у нас в лівій руці EcoFlow, а в правій рушниця. Про рушницю я окремо скажу. Воно то, звісно, хорошо, навіть якщо ви на машині. Притягнули ви генератор, поставили, все отлично. Якщо у вас генератор вам буде потрібен тільки в тому випадку, якщо у вас робота зав'язана на електроенергію, і ви до сих пор не придумали, як можна обходитися без генератора. У всіх інших випадках без генератора в селі прекрасно можна обійтися. Це показали попередні роки. Розкажу, як у нас в селі. У нас в селі генераторами користуються люди, яким генератор приносить гроші. Це ті, хто вирощує птицю, наприклад. У них в інкубаторах должна бути стабільна температура, повинно підтримуватися тепло у курочок. Це ті, хто тримає магазини, у кого від цього залежить, чи будуть працювати в них холодильники чи ні. Ті, в кого постійно повинна постачатися кудись вода. От там нужні генератори. Якщо ви будете просто сидіти в хаті і хочете, щоб у вас генератор работав раді того, щоб ви могли подивитися телевізор, чи щоб у вас працював холодильник, то я вам відкрию велику таємницю. Ви їдете в село на зиму, а на дворі взимку холодно, сюрприз, сюрприз. І тоді можна обійтися без холодильника, просто запакувавши ваші продукти в якусь ємність, куди не залізуть у вас приблудні котики чи інші тваринки. Або якщо ви не хочете виносити на холод і щось таке, що може і так зберігатися, йому не сильно страшно, можна зберігати навіть просто в холодній воді. Тому для вас важливіше буде, ніж генератор, доступ до води. Щоб у вас був колодязь, з якого ви зможете достати собі водички, без генератора. Просто ручками відерко витащили і достали. Ще одне питання, яке дуже актуальне для генератора, це заправка. А тут я відкрив іще одну таємницю, що коли у нас немає електроенергії, то певний час заправки навколо села, які є, вони ще працюють на генераторах, а потім можуть і не працювати. І в той же момент всі люди, у яких генератори, а це ті, хто тримають магазини, я нагадую, ті, в кого бізнеси зав'язані на генератори, вони їдуть на заправки і скупляють топливо. І ще є люди, яким треба заправляти свої машини, і вони також їх заправляють. А ще у нас є сільгосптехніка, яку теж треба заправляти. І тоді на заправочках трошки дефіцит. І от ви сидите умні з генератором із зарядкою, а топлива нема. А якщо ви без машини, то вам ще й пішечки треба йти і десь шукати заправку. І тащити потім на собі каністру для того генератора. Коротше, ідея топ. Просто раді того, щоб подивитися телевізор. Якщо ж у вас ноутбук, і ви готові витрачатися на генератор, і у вас робота зав'язана на електроенергію, то ви берете ноутбук і їдете в центр незламності, чи як воно там називається. У нас є офіційний центр незламності, там, де можна зарядитися, там, де можна підключити свої пристрої до електромережі. І є неофіційний, це магазин, в якому працює генератор, всі просто п'ють кофе, коли у нас надовго виключають світ. Все. Тому зарядна станція ок, генератор я не бачу особливого сенсу, ну, крім серйозних якихось випадків, щоб генератор тягнути в село, якщо ви не плануєте там проживати постійно. І у вас бізнес не зав'язаний на це. Ще один момент, який варто сказати з приводу генератора і роботи через інтернет. Я працюю в селі через інтернет.
Якщо в нас немає світла, немає довго світла, я маю на увазі, а не оці тимчасові відключення на 3-4 години, це вже не рахується. Якщо у нас немає світла більше, ніж 4 години, оскільки в нас немає оптоволокна, то, відповідно, вишки Київстара і Водафона через 2-4 години, в залежності від того, наскільки в них заправлені генератори, лягають. І зв'язку нема, і інтернета нема. Ну, якщо у вас Starlink є, звісно, воно хорошо, тоді можна і генератор собі притащити, я не спорю. Ну, я сумніваюся, що у багатьох зараз є Starlink. Тому те, що ви будете умовно зі світлом, чи у вас буде підключений комп'ютер до генератора, там, до зарядної станції, не гарантує те, що у вас буде мобільний зв'язок і, відповідно, мобільний інтернет. Тому це теж варто враховувати. І можна не заморачуватися у зв'язку з цим з генератором, а проще взяти зарядну станцію, взяти пару павербанків, ліхтарі, які заряджаються, бажано з невеличкою сонячною панелькою. Я вам показував в одному із випусків, у мене ліхтар, який заряджається через сонячну панель. І до нього можна підключати потім телефон, який буде заряджатися вже від цього ліхтаря. Така собі міні-зарядна станція. І цього більш ніж достатньо у тих випадках, коли немає електроенергії. До цього ліхтаря підключаються лампочки через провода, і все хорошо. Якщо вам треба освітлення в будинку, у нас в селі просто беруть акумулятор, беруть світлодіодну стрічку, лампочки, підключають до акумулятора автомобільного і на тому все закінчується. Все інше, я ж кажу, генератор нужен для того, у кого бізнес зав'язаний на генератор, на електроенергію. В інших випадках, ну, це надлишково. Є можливість, хорошо, немає можливості, можна і без нього прекрасно обійтися. Прекрасно у нас більша частина села, навіть коли були відключення, самі перші були відключення електроенергії в жовтні, 10 жовтня, до речі, була перша масована атака в 23-му році по енергоінфраструктурі України з боку Росії. І всі собі нормально сиділи з ліхтарями, сиділи з свічками. Тоді, звісно, всі розкупили ті ліхтарики, батарейки, свічки, але тим не менш всі нормально собі якось жили. І опалення було, і їсти готували, і таке інше. Ну, а восьмий пункт це просто показує відношення містян, я не кажу, що всіх, Але там досить багато було таких коментаторів і таких експертів, які казали, що треба, от ти привіз з собою це все, що ми перелічили, яке за великим рахунком трошки зайве в селі, і треба ж з собою брати зброю для того, щоб захищатися від здичавілих селян, які побачать, що приїхав багатий Буратіно з города. І приїдуть, і будуть його розкуркулювати. І тут є маленька проблемка. Я, можливо, відкрию комусь таємницю, але в селі в процентному відношенні зброї значно більше, ніж в місті. Чому? Тому що в селах традиційно в нас живуть мисливці. І у мисливців значно більше рушниць, ніж ви привезете свою одну. Це перше. І вони вміють з ними поводитися. Якщо ви так боїтеся селян, що плануєте купити собі рушницю, очевидно, ви не сильно розбираєтеся в зброї і в ситуації взагалі, і не зможете застосувати її своєчасно. Про це теж варто пам'ятати. І вам ту зброю можуть десь засунути. Тому що, ну, це бред сивої кобили. Захищатися від селян. Ви думаєте, тут бігають люди з палками, які побачать генератор і будуть молитися на нього, як на чудо чудесне, або захотять його вкрасти у вас? У мене корова одна стоїть дорожче, ніж генератор, а друга дорожче, ніж зарядна станція. І якось все нормально в нас. У нас в селі рівень злочинності, от те, що можна хоч якось притягнути на злочини, за все, весь час мого проживання тут, це в районі 3 років, у нас було 3, трошки можна притягнути як злочина. Перше серйозне, це замах на вбивство. Там наші місцеві маргінальні лічності між собою щось не поділили, здається, жінку, і один другого вдарив топором по голові. Слава Богу, другий вижив. От, це перше було. Друге, це діти, підлітки покрали і пошкодили кавуни на полі фермера. Причому це навіть не подавалася заява в поліцію. Фермер більше казав, ну, хотіли ви взяти ті кавунчики, то візьміть. Навіщо ви їх попортили, побили, понадкусували, порозбивали? Ну, таке. Третє. Жіночка вкрала козеня у іншої, тому що подумала, що тому козеняті погано живеться в його хазяйки. Оце ось рівень злочинності в селі на 1000 чоловік. А ви собралися сюди їхати захищатися. Від кого?
А, забув іще один випадок. Ну, це прям традиція в селі. Це от часто у нас таке буває, да, це необережне поводження з вогнем. Через те, що хтось десь рішив спалити мусор, загорілися луки. Ну, або незаконна вирубка. Те, про що я казав. Оце от такий рівень злочинності в селах, щоб ви понімали. Я, звісно, розумію, що яке їхало, таке й здибало, і ви можете поїхати в село, де, ну, у всіх же ж разні села, да? Ну от я вам кажу за конкретний приклад конкретного села, в якому я проживаю. І тут не здивовані генератором. І тут ніхто не буде до вас лізти. О Боже, ти приїхав багатенький із города, ми в тебе зараз все будемо відбирати. Я вам відкрию велику таємницю, як правило, на вас всім плювати. Коли ви приїжджаєте в село, поки ви не лізете до інших, займайтеся своїми справами. Всі будуть займатися своїми справами, ви займайтеся своїми справами.